Прокидаючись в ліжку, це один зі старіших, але мені він дуже подобається, вже давно, років 7 тому був написаний. Прокидаючись в ліжку, в якому ти поруч спиш, я намагаюсь тверезо оцінювати стан речей. Любов лише інколи досягає найлагідніших узвиш, без жодних дверей. Зазвичай час впарює тобі дешевий товар. У нього безкінечна кількість таких, як ти. Свої побажання можеш вписати у книгу скарг і піти. Час розбирає тебе, ніби зламаний будильник, на деталі. Або розбиває об стіни високої, як кохання, багатоповерхівки. І те, як ти житимеш далі, залежить від ціни, за яку ти придбав свою кіноплівку. Час – це єдиний засіб минати. Ми вміщені у затісний флакон, ми звучимо в унісон. Кожен іноді входить в депресію, ніби в кімнату з одними дверима на балкон. Час постійно кричить, але це крик немовляти. Час – це ріка, якій ти змінюєш памперси, мов немовляті. Я би хотів проживати кожного і тебе промовляти, але ми не святі охопити усе, ми не на святі. Час закладається в тіло з зачаттям, час – це внутрішній орган. Кожен із нас терорист-смертник, бо будь-чия смерть ушкоджує ближніх. Я споглядаю твої еротичні вигини із відчуттям боргу і почуваюся зайвим, точніше, колишнім. Але, покидаючи ліжко, в якому ти спатимеш далі, і виходячи із високого, як багатоповерхівка, кохання на дорогу, я обіцяю нам повернутися, хоч деякий час ночуватиму на вокзалі, для усвідомлення нашої святості, для перестороги.